Я, як завжди, тренер, трішки з математикою мене туго. Ми не робили ба. І остання вправа – це статичне навантаження. Хвилинку, хвилинку на таймері я це зроблю. Ми статичне навантаження в куті дев'яносто потримаємо свій грудний м'яз. Це буде реально важко в кінці тренування, це реально буде прикольно. Вовчик, прийняв грудний? Так. Приймаємо положення. На вдохі опустилися і поїхали. Приготувалися? Поїхали. Таймер опустилися. Ваші ручки відчують, я думаю, навіть там через скільки ви відчуєте, напишіть, будь ласка. Тому що на ми зробили десять типів відтискання. Зараз у мене груді відчувається, трицепс, дельтовідний м'яз труситься. Напишіть, будь ласка, на якій секунді у вас руки почали трястись. Ми простояли двадцять секунд, Вовчик, відмінно йдемо, дихаємо. Головне дихати. Контролюємо тіло. Прес працює, дельтовідний, трицепс, кісті, все працює, все тіло в навантаженні. Пройшла половина, тридцять секунд залишилося, ми молодці, молодці, Вовчик, але в кінці, в кінці ми ще зробимо три відтискання для себе. двадцять секунд залишилося, Вовчик, раз не йдемо. Йдемо дуже добре. Дуже добре. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Три відтискання. Один, два, три. І за вас. Це було щось. Боже, три відтискання. Сьогодні ми забилися конкретно. Спробуй, спробуй ти.